23 жовтня відбулось пленарне засідання 72-ї сесії Ізмаїльської міської ради під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка. На засіданні були присутні усі 30 з 30 депутатів. Під час сесії було розглянуто низку питань, що стосуються розвитку міської громади, фінансів, містобудування, комунального майна та земельних відносин. Одним з ключових рішень сесії стало здійснення місцевого запозичення у 2025 році. Залучені кошти до 50 мільйонів гривень кредиту будуть спрямовані на підготовку та реалізацію інвестиційних проєктів у сфері охорони здоров'я, зокрема реконструкцію приймального відділення, бактеріологічної лабораторії та поліклінічного корпусу Ізмаїльської міської центральної лікарні.
Рішення про здійснення місцевого запозичення приймалося на сесії Ізмаїльської міської ради ще 28 серпня. Згідно з діючим порядком рішення було направлено для узгодження до Міністерства фінансів України. В процесі взаємодії Міністерство фінансів України погодило обсяги та умови здійснення місцевого запозичення та рекомендувало доопрацювати рішення та винести його на розгляд Ізмаїльської міської ради. Істотні умови здійснення місцевого запозичення не змінюються. Проектом рішення передбачено отримання кредитних коштів у формі невідновленої кредитної лінії у акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України. Срок кредиту 60 місяців з можливістю дострокового погашення кредиту.
Також під час сесії було погоджено укладення договору з постачання природного газу для комунального підприємства «Ізмаїлтеплокомуненерго» на період опалювального сезону 2025-2026 років. Окрім цього, були погоджені зміни до бюджету міської громади на 2025 рік, згідно з якими понад 116 мільйонів гривень буде спрямовано на розвиток міста. Також депутати розглянули питання щодо передачі в оренду комунального майна, розроблення детальних планів територій, а також надання дозволів на розробку проєктів землеустрою. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».